Як дізнатися, чи є зареєстрована торгова марка? Це теж цікаво, тому що ми пройшли вже всі, скажімо, попередні кроки. Ми зрозуміли для себе, знову ж таки, чи ми можемо знак відібрати для, ну, чи він спроможний для реєстрації. Ми подивилися, які класи для нього підходять, ми собі щось вибрали. І ми це все робимо що також для чого? Для того, щоб скласти для себе потім певний кошторис і зрозуміти, який порядок дій буде. Отже, провести пошук можна як? Я зараз теж продемонструю на екрані. Пошук за зареєстрованими знаками, на які видано свідоцтво. Є реєстр. На сайті Укрпатенту є бази даних, вони, правда, так, ну, не те, що сховані за посиланнями. Там, щоб зайти на це, треба кілька кроків зробити. Там воно прямо з головної сторінки ви не зайдете. Провести пошук за зареєстрованими знаками, на які видано свідоцтво. Далі, провести пошук за знаками, визнаними добре відомими. Це окремий реєстр. Провести пошук за заявками на знаки для товарів і послуг, прийнятими до розгляду, які пройшли формальну експертизу. Формальну експертизу, тобто вони вже якийсь час є у відомстві, але ще не зареєстровані. І також провести пошук за іншими заявками на знаки для товарів і послуг. От часто мене клієнти, зокрема, запитують, а як бути, ну от ми шукали в інтернеті, знаку нема. Я вам скажу, що в інтернеті знаку може не бути, його навіть може не бути в офіційному реєстрі. Тут в цьому плані не то, що є недолік, є, ну, треба розуміти це як. Якщо ви пошукали сьогодні і зробили навіть пошук офіційний, то не виключено, що завтра хтось подасть заявку на ваш знак. Розумієте, ну, на такий самий. І там діє пріоритет, хто перший, той і пан. Тому до цього треба саме так підходити. Гарантії, що офіційний пошук, якщо вам дасть, що немає такого знака, це не означає, що ви будете першими. Треба подати заявку першим. Ось, ну як це можна робити? Це можна подати заявку, наприклад, без сплати мита, попередньо, потім провести пошук, і якщо ви побачили, що знака нема, то пріоритет за вами вже буде зберігатися, ви просто доплатите мито, це є можливість усунути недоліки. Так? Це вже така технологічна особливість. Що я рекомендую робити, або що ми рекомендуємо робити? Все-таки, якщо ви сумніваєтесь, що тотожнього знака нема, ми пройшли всі критерії, ми вважаємо, що знак чистий від інших критеріїв, але ми не знаємо лише одного, чи є тотожній знак, чи немає, або схожий на наш. Перше, з моєї точки зору, тотожній і схожий на інший, це завжди не є добре, оскільки вас можуть плутати з іншою особою. Я прихильник того, щоб знак мав суттєву відрізняльну здатність від інших, щоб він був унікальним. Ну, давайте згадаємо якісь знаки, які ми тепер знаємо як дуже добре відомі. Наприклад, знак Google. Хто про нього знав 20 років тому? Ніхто собі якесь слово, та й слово.
А тепер це всесвітньо відомий бренд. Тому не треба боятися, що знак не впізнаваний. Треба робити щось для того, щоб в бізнесі знак став впізнаваним, а не копіювати чийсь. Ну, це моя точка зору, звісно, приватна. Але я її, власне, дотримуюсь і рекомендую так робити клієнтам. Бо інколи приходять з такими знаками, ну, якщо не в один у один, то дуже схожими, розумієте, і здолати переконання заявника, що не варто цього робити, бо може бути відмова, або навіть якщо відмови не буде, то ваші товари і послуги будуть плутати з іншими, не завжди вдається насправді. Ну, але треба щось з цим робити. Добре. Отже, можна провести офіційний попередній пошук, інформаційно-патентний пошук на тотожність і схожість серед зареєстрованих та поданих на реєстрацію знаків. Строк пошуку з наданням звіту, ну, він може складати, там, якщо швидкий, там, до 3 днів, звичайний до 10, ну, це ще 7-10 днів, так я скажу реально, це плюс поштовий обіг. Зараз цим стало трошки простіше, бо можна електронною поштою це отримати. Раніше це тільки був поштовий паперовий документообіг, він міг займати і 2 тижні, там, навіть більше, якщо вихідних багато. Укрпатент за це, ну, чи його там дочірня структура бере за це <clears throat> від 720 гривень за пошук по одному класу, кожен додатковий клас там коштує ще деякі гроші. Ну і треба правильно скласти сам запит на пошук. Так? Це вже Укрпатент це не робить. Це робить, ну, або ви самі робите, якщо ви знаєте як, або хтось спеціаліст, який в цьому має розуміння. Що саме запитати, як запитати так, щоб цей пошук правильно зробили, і потім проаналізувати звіт. Є там тотожні елементи, нема, тобто дати якийсь висновок з цього приводу. Це може коштувати там на ринку ще додатково від 1000 гривень. Якщо шукати по всіх класах, там всіх 45 класів, ну буває таке, що треба пошукати по всіх, можливо, хтось хоче для себе зрозуміти, що взагалі є на Україні зареєстроване, схоже або тотожне. Тоді це, ну там максимально це коло 5 тисяч гривень весь пошук по всіх класах, це значно. Ну, якщо один клас коштує пошук там 720, то по всіх це не так багато, не множимо на 45. Десь такий критерій. Тепер я хочу показати, що можна шукати, принаймні без офіційного пошуку. Я скажу, що вам не дасть пошук по зареєстрованих знаках. По-перше, по зареєстрованих знаках реєстр в електронній формі діє з 2006 року. Це раз. І в реєстрі вказані лише свідоцтва, лише знаки, на яких видані свідоцтва, і не вказані там до 2006 року, і не вказані ті заявки, по яких тільки заявлено, ну, подано заявку на знак, але ще не видано свідоцтво.
Треба розуміти, що обсяг заявок, наприклад, в рік подається, ну, по моїй пам'яті, від 30 до 40 тисяч заявок на знаки для товарів і послуг. Це, ну, немаленька кількість, так, відповідно, треба розуміти, що ви можете не побачити, ну, в безплатному пошуку, так, ну, у вільному пошуку. Давайте подивимося, що це за реєстр. Я зараз включу трансляцію. Угу, намагаюсь так інтерактивно. Оце ми подивилися на МКТП. Ось в мене є закладочка УІПВ, якщо ви бачите, так, зверху. Український інститут промислової власності. Він тепер називається Український інститут інтелектуальної власності, але сайт залишився <clears throat> як і раніше. Ось тут є така закладочка бази даних. Якщо ви бачите, бази даних інформаційно-довідкові системи, патентно-інформаційні продукти на оптичних носіях. Заходимо от сюди, бази даних та інформаційно-довідкові системи. Відкриваємо. Ми маємо тут електронна версія кумулятивного офіційного бюлетеня промислова власність. Клікаємо, натискаємо на нього. Тут є меню. Меню ми бачимо тут різні винаходи, патенти, деклараційні патенти на корисну модель, на промислові зв'язки. Ось є. Відомості про видачу свідоцтв України на знаки для товарів і послуг. Натискаємо. Формується. Вибираємо, наприклад, там пошук максимальний, там 200 кількість записів на сторінці. І я вам продемонструю, як це працює. От ми напишемо прізвище представника, наприклад, Яновський. Включаємо пошук. І нам видає 53 записи. Бачите, тобто це щось від, ну, я, напевно, подавав колись свій час от різні знаки, які вже зареєстровані. Тут видано, коли заявка подана, номер заявки, коли видано свідоцтво тощо. Різного роду. Так можна по фільтру, наприклад, ну, або по самому, якщо ми хочемо знайти по представнику, це я вам показав. Я зараз покажу назад. Вернемося. Так. Я вам зараз покажу, як можна, ну, наприклад, назвати, от у нас є, так, знаки для товарів і послуг, знову обираємо, і в нас є за ключовим словом. Ключові слова. Наприклад, давайте візьмемо слово вода, так? Вода. Що у нас зі словом вода є? І поставимо тут ну, максимальну кількість. Я думаю, що тут зі словом вода буде достатньо багато. От, бачите, знак «Добра вода» з логотипом. Якісь тут іще є наклейки. Ну, як правило, це все, от бачите, різного роду наклейки. Можна збільшити його зображення, подивитися, як воно виглядає. От, бібліографічні дані. Ось так. Угу.
Так, результати пошуку натискаємо і бачимо. Ну, фактично ми можемо побачити різного роду знаки для товарів і послуг. От, нова вода, на природних водах, все, що містить слово вода або його корінь, так? Від слова вода. Ну, це до прикладу я наводжу. Ось так робиться пошук. Ну, тут ми можемо подивитися лише, я вже казав, тільки ті, що до 2006, після 2006 року і ті, на яких вже видано свідоцтво. Добре, що ми ще можемо подивитися в базах даних? Є ще така річ, як, я вам зараз скажу, інтерактивна база даних заявки на знаки для товарів і послуг прийняті до розгляду. Ось вона. Ми натискаємо її. І в ній, тобто це тільки прийняті до розгляду станом, от зараз це є на 5.11, тобто на сьогодні. І теж ми можемо поставити ключове слово і, наприклад, те ж саме слово вода давайте поставимо. І будемо, ну тут значно, я думаю, менше є, оскільки процедура все-таки триває рік часу. От ми маємо 12 поданих знаків зі словом вода для реєстрації. Свята вода, Тарасівська, Аквалайн вода і так далі. Вода гор і тому подібне. До прикладу вам кажу. Ось так здійснюється пошук по зареєстрованих. Що ще можна шукати? Давайте я запитаю, чи мене видно. Видно, чути добре? Поставте, будь ласка, плюсик, якщо видно і чути. Так, видно і чути. Добре, супер. Тоді демонструю далі. Демонструю далі. В нас ще є знаки, визнані добре відомими. Зараз я знайду. Ось, відомості про добре відомі знаки в Україні. Я хочу продемонструвати, що це таке. Наприклад, ми візьмемо якийсь клас, наприклад, 35. І пошукаємо, що в цьому класі є добре відомим. От. Бачите, знак Yahoo на Україні, Cosmopolitan, Київміськбуд, Google, Ліга, Era, Life, Eldorado, ну і далі пішло-поїхало. Тобто треба дивитися і сюди. Ці знаки вже не потребують реєстрації як знаки для товарів і послуг. Вони настільки відомі, що вони захищаються іншим способом. І тут теж сюди треба подивитися. От Макдональдс ми знаходимо, так? Ну, багато що, ЗАЗ, Авторія, ну і так далі. Добре, з цим розібралися. Тепер ще з цієї сторінки також можна знайти, власне, цю класифікацію, міську класифікацію. Ось ті, що втратили чинність, я показую тут міжнародна класифікація товарів і послуг для реєстрації знаків, 10-та редакція, версія 16-го року. Ну, тут достатньо багато матеріалів. Ще що можна подивитись? Стан діловодства за заявками на На знаки для товарів і послуг, відомості про стан діловодства. Відкрию вам, покажу, як це виглядає. Ось ми маємо, наприклад, сюди треба ввести номер заявки. Номер заявки виглядає так, що ставиться літера М має стояти, це марка, тобто, потім рік подання заявки і потім, власне, номер самої заявки. Наприклад, це буде номер, перепрошую, це буде номер 13, ось так, 4577, чи навіть не так, а ось так. Ось так. Зараз подивимося, яка стадія. Бачите, нам знайшло заявку, ми клікаємо на це, що жовтеньке, і нам показує стадію проходження документів. Реєстрація первинних документів пройшла, встановлення дати подання пройшло, формальна експертиза пройшла, ця заявка на стадії кваліфікаційної експертизи. І тут показує, що подав заявник. Він подав опис знаку, він подав довіреність, він подав платіжне доручення, він подав зображення позначення, що заявляється, перелік товарів, заяву про реєстрацію знака і якийсь ще лист супровідний. Потім документи Укрпатенту. Укрпатент видав рішення про встановлення дати подання, видав повідомлення про необхідність надання додаткових документів, видав висновок про відповідність знака формальній експертизі, надав якесь повідомлення про можливу відмову, можливо, там якісь суперечності є. І до прикладу беремо. І відповідно тут вказується мито, збір за подання заявки, мито буде сплачуватись тоді, коли буде видаватися свідоцтво, якщо не буде відмови. Ну, от можна будь-який номер ввести, який ви, якщо ви знаєте цей номер, або ви знайшли в реєстрі, подивитися стан діловодства.